Уяви, ти прочитав ось цю книгу. Можливо, ось цю, а можливо, ось цю. В кожній сторінці відкриття. Ти читаєш, підкреслюєш, робиш нотатки, ловиш себе на думці. Ось це воно. Це те, що мені треба. Це змінить усе. Минає день, тиждень, місяць, а в твоєму житті не змінюється нічого. І ти такий: стоп. Навіщо я взагалі її читав? Ми всі читаємо для саморозвитку, для нових ідей, щоб краще розуміти себе, світ, інших. Але правда в тому, що більшість із нас читає заради самого факту читання. Нам подобається відчуття, що ми розвиваємось, навіть якщо насправді стоїмо на місці. Це як купити крутий шуруповерт і не користуватися ним, просто мати, просто знати, що він є. Ось так і з книжками. Ми збираємо знання, але не застосовуємо їх. Інформація стає мертвим вантажем, який ми тягнемо за собою. І тут справа не в тому, що ти лінивий, не в тому, що ти не здатен. Просто ніхто не вчив нас, як саме перетворювати знання в дію. Бо прочитати це легко, застосувати це вже вибір. А вибір – це зусилля. Що з цим робити? Є три прості речі, які можуть змінити твій підхід до будь-якої книги. Перше – фільтруй те, що ти читаєш. Не конспектуй усе підряд, не збирай гарні цитати просто для колекції. Записуй тільки те, що викликає в тобі бажання щось зробити. Друге. Одна дія на тиждень. Одна ідея, один лайфхак, один підхід. Спробуй це в реальному житті, у своєму темпі, не ідеально, але чесно. Третє. Повернись до цього через тиждень. Запитай себе, що вийшло, що змінилось, як я себе почуваю. Це дає усвідомлення, а усвідомлення – це перший крок до змін. Розум – це не шафа, де ти складаєш знання в стопочку. Розум – це лабораторія. І якщо в ній нічого не відбувається, вона не працює. Книга повинна працювати на тебе, бути твоїм інструментом, а не просто прикрасою на полиці, бути живою, бути використаною, як би це не звучало. Тому, коли ти читаєш, став собі одне просте запитання: що я з цим зроблю? Бо якщо відповідь нічого, то може ти просто втратив час. Прочитай, застосуй. Інакше для чого це все? А тепер скажи, яка остання ідея з книжки реально щось змінила у твоєму житті? Напиши її в коментарях. А якщо поки нічого, обери одну прямо зараз, протестуй її цього тижня і поділись результатом. Бо знання без дій – це не сила. Сила у застосуванні. Дякую за перегляд. З вами був Максим і канал Мій перший раз. Бажаю тихої ночі і найсмачнішого чаю. Всім пока!